Я Наталя, і я вітаю вас! Якщо ви шукаєте рецепт солодкої вершкової і саме вологої здобної паски з дрібнопористою текстурою, подібною як готували наші бабусі, то цей рецепт саме для вас. Відео зі всіма важливими нюансами, щоб паска ця була у вас вдалою з першої спроби. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Паску я готую сьогодні на домашніх вершках. Їх жирність буває від 10 до 30%, тому якщо ви їх купуєте, то обирайте жирністю від 10 до 20%. Вершки 250 мл на вогонь. Якщо є термометр, нагріваємо до 80 градусів, якщо немає, до утворення плівки на поверхні, до кипіння їх не доводимо. Я думаю, вам тут видно ось та плівочка, про яку я вам казала. Ось така одна столова ложка борошна, це приблизно 25 грамів. Мені потрібно їх 4, якщо в грамах, то це 100 грамів. Вершки не охолоджую, відразу в гаряче всипаю через сито 100 грамів борошна і все чемненько і швиденько перемішую. Для чого ми заварюємо частину тіста, запитаєте ви, і тут все елементарно і просто. Відповідаю, це дасть можливість тісту ліпше розвинути клейковину, в результаті тісто буде більш пористим і м'яким і буде краще підійматись. Ось такими рухами розтираю його, розмішую, роблю це саме лопаткою, бо вінчик тут не підійде. Звісно, що бажано розтерти все, щоб не було грудочок, але якщо де-не-де вони залишаться, нічого страшного, вони розійдуться в процесі вимішування тіста. Накриваю заварку плівкою або ж мішечком контакт, щоб не утворювався конденсат, і залишаю для автолізу приблизно на 1 годину. Заварку можливо приготувати з вечора, охолодити і залишити в холодильнику. А десь за 1 годину перед приготуванням тіста дістати її з холодильника, щоб вона стала кімнатної температури. Година промайнула, на черзі дуже незвична опара. Тут в мене 35 грамів пресованих свіжих дріжджів, одна повна столова ложка або ж 25 грамів цукру. Все перемішую і чекаю 3-4 хвилини, поки цукор самостійно не розчинить дріжджі. Не раджу замінювати їх на сухі дріжджі, бо живі впораються з цим тістом ліпше. Але замінити їх все ж таки можливо в пропорції 3 до 1 і ліпше обирати активні дріжджі. Вливаю 100 мл теплого молока, такого як температура нашого тіла, і все перемішую до повного розчинення цукру. І ось тут на перший план виходить заварка. Ось так, щоб сію рідину, вона доволі густа, саме так і має бути в цьому рецепті. Додаю її всю і без залишку. І наступний крок – з'єдную рідину і заварку. Цю опцію можливо виконати з допомогою виделки, але швидше і простіше все ж таки буде голіруч. Тут потрібно трішки побовтатись, бо це завдання з маленькою зірочкою, тому вінчик мені в поміч і десь, мабуть, хвилину з ним побавлюсь. І якщо навіть десь якісь грудочки і залишаться, не засмучуйтесь, вони розчиняться в процесі вимішування тіста.
Накриваю рушничком і залишаю миску в теплому місці для бродіння приблизно на 20 хвилин. А я тим часом підготую 200 грамів родзинок. Ви знаєте, родзинки жирні на дотик, тому що їх обробляють гліцерином. І саме тому вони блищать і мають апетитний вигляд. Це не критично, але ліпше цього позбутись. Промиваю їх в теплій воді, заливаю окропом на 10 хвилин, ще раз промиваю і просушую. За 10 хвилин в окропі вони набухнуть і вберуть в себе стільки вологи, скільки вони потребують. Якщо родзинки не замочувати, а декілька разів добре промити, то вологу для себе вони вкрадуть у тіста. Все просто. Тому опцію замочування родзинок ми не пропускаємо. Родзинки підготовлені, тож працюємо далі. Розділяю 5 яєць на жовтки і білки. Мені знадобляться лише жовтки. І ось тут завжди постає питання, куди подіти білки. І тут також все просто. Слід приготувати ось це неймовірне безе. Посилання на відеорецепт, якщо вам цікаво, знайдете в описі під відео. Там я також залишу рецепт цієї паски. Білки прямують в холодильник, а з жовтками працюємо далі. 200 г цукру, не додавайте його більше, бо це сповільнить процес бродіння тіста. Для кольору 1/3 чайної ложки куркуми, не більше, не по-багатому, бо вона має специфічний присмак. Дрібка чистого ваніліна або ж пакетик ванільного цукру. І, як я й обіцяла, апельсинова паста. Я готувала її в попередньому відео, хто не бачив, якщо вам цікаво, посилання на рецепт також залишу в описі під відео. Вона є натуральним насиченим природним ароматизатором, тому ложкою їсти її не будеш, бо це не крем. А ось до тіста чи начинки саме те, що потрібно. 1 столова ложка без великого чубу. І, до речі, ця паста додасть ще помаранчевого кольору у випічці. Збиваю жовтки з цукром до утворення кремової пишної маси, і їх також можливо і розтерти лопаткою, але цей процес буде довшим. Цукор практично розчинився, але не весь, не переймайтеся, він розчиниться при замішуванні тіста. Опара підійшла, вона неймовірна, ви тільки це послухайте. Додаю приблизно 1 чайну ложку коньяку, рому чи горілки. Алкоголь допомагає піднімати тісто, а випічка довше не сохне і не черствіє. Якщо ж варіант з алкоголем вас не влаштовує, додайте 1 чайну ложку яблучного оцту. Він чудово збалансує pH тіста, дає багато здоби. Ну нарешті, опара, яйця, цукор все вкупі, в одному місці, на раз-два перемішую, замішую тісто і поговоримо про борошно. В будь-якому пакуванні є його характеристика. Ось тут вказан білок 10,3. Це означає, що воно бюджетне, універсальне, яке є в кожній крамниці. Саме його я використовую в цьому рецепті, тому рідина розрахована на силу саме цього борошна. Якщо б я готувала панетоне, то там без більш сильного борошна не обійтись.
Додаю через сито 450 грамів борошна, десь так в два прийоми і замішую тісто. Якщо ж у вас борошно з більшим вмістом білка, воно чудово підійде для цього рецепту. Але тоді борошно вам знадобиться трішки менше, на грамів 30 чи 40. Ложка тут буде вже зайвою, підбираю всі крихти і збираю тісто докупи. І на цьому етапі воно має саме таку консистенцію. Змащую стіл олією, викладаю тісто і процес вимішування і додавання жиру і солі продовжую вже на столі. Ось так я розминаю без жодної качалки, голіруч. 40 грамів вершкового масла кімнатної температури буду вмішувати десь так в три прийоми. Звісно річ, що без солі ніяк, пів чайної ложки солі, ось так розсипаю, складаю тісто і вимішую. Тут раджу обирати сіль дрібного помелу, щоб їй простіше було розчинитися в тісті. Сіль додаю саме на цьому етапі, а не на початку приготування тіста, щоб вона не заважала нормальній реакції дріжджів. Знову додаю масло і знову вимішую. Також допомагаю собі олією, на все про все мені знадобилося 30 мл. Додаю залишки масла. Тісто при цьому процесі буде дещо розшаровуватися і прилипати як до столу, так і до рук. Це нормально, так і має бути. Тому користуюся олією і допомагаю собі шпателем. Також періодично його вибиваю, щоб в ньому ліпше розвивалася клейковина. Думаю, що на все про все мені знадобилося десь 10 хвилин. Формую ось так кульку, накриваю мискою і залишаю в спокої приблизно на 10-15 хвилин, щоб в тісті розслабилася клейковина і простіше було додати родзинки. Наразі покажу вам дуже цікавий оригінальний спосіб додавання родзинок, щоб вони максимально і рівномірно розподілилися по тісту. Розминаю ось так тісто, злегка розтягую, тут не вдасться його сильно розтягнути, бо воно рветься, а це не є добре, бо ламелі і каркасу клейковини пошкоджуються, тому розтягувати потрібно обережно. В родзинки всипала дрібку борошна, перемішую все і розподіляю їх по всьому периметру тіста. Ну а далі все елементарно. Згортаю тісто в рулет, а потім в равлик. Все просто. І таким чином родзинки заповнять кожну клітинку тіста. І як ви бачите, додати набухші родзинки можливо швидко, без клопоту і без їх травмування. Змащую миску олією, вкладаю тісто, накриваю плівкою і роблю в ній декілька проколювань, щоб тісто мало змогу дихати. Залишаю тісто в теплому місці для бродіння приблизно на годину і 10 хвилин. Ну а тепле місце може слугувати духовка, ледь-ледь розігріта і вимкнена, тісто в жодному разі не має перегріватись. Воно, як ви бачите, за цей час чудово підійшло, тож активуємо процес бродіння тіста.
Ось покажу вам, як рівномірно розподілилися по тісту родзинки. <laughs> Тісто не рвіть, як я, я роблю шкоду. Як ви бачите, цей метод ідеальний, дієвий і робочий, бо швидкий і ніякого травмування набухших і просочених родзинок немає. Ось так на раз-два складаю і легенько обминаю тісто, щоб дріжджі знову плідно запрацювали, виділили вуглекислий газ і підняли мені тісто. Роблю йому трішки карусель, формую кульку і відправляю в теплі краї на годину 20, а можливо й на годину 30. Орієнтуйтеся завжди не на вказаний час, бо він може дещо відрізнятися у кожного, а на консистенцію тіста, яку ви бачите на екрані. Вага цього тіста становить кілограм 400 грамів. Залишилося найпростіше – дозую тісто на порції і вкладаю у форми. Тут є свої нюанси, тому озвучу тільки важливі моменти, щоб не займати вашого часу. Відщипнула шматок тіста, видаляю родзинки, які стирчать на поверхні, бо при розстоюванні вони будуть рвати поверхню тіста. І ось так роблю передформовку паски. У мене буде 4 пасочки, але можливо у вас буде інша кількість. Тут це не головне, головне скільки саме цього тіста потрібно покласти у форму, а це буде далі. Накриваю тісто плівкою і даю йому 5 хвилин відпочити від мене. І нарешті остання формовка. Ось такими колоподібними рухами злегка натягую тісто і вкладаю форму. Так як форми в мене залишилися ще з минулого року, то я їх заповнюю на 1/3, бо на 3 форми тіста забагато, а четвертої дрібнішої форми в мене немає. Але найоптимальніший варіант, щоб пасочки були у вас вищими, потрібно наповнювати їх трішки менше, ніж половина або ж половина форми. Це тісто здобне і, як то кажуть, важке, тому для нього працює саме це правило наповнення форм. І знаючи це правило, ви не будете прив'язані до розміру форм, а скористаєтеся саме тими формами, які у вас є. Помістила форми на деко, накриваю плівкою чи рушником, щоб вони не завітрювалися, і відправляю для розстоювання в тепле місце на 2 години. Я зробила собі імітацію шафи для розстоювання в вимкненій духовці, помістивши туди горнятко з окропом і періодично змінювала воду. Така собі парова шафа. Так як тісто до ладу здобне, то підходять пасочки довго. Перевірити їх готовність до випікання дуже легко, слід лишень легенько на них натиснути. Якщо тісто пружинить при цьому, тобто швидко підіймається, їм потрібно ще трішки підійти. Якщо повільно підіймається, вони готові до випікання. Якщо пасочки перед випіканням горбаті, а не ось такі гладенькі, це означає, що тісто недостатньо вимішане. Якщо ж є великі тріщини на поверхні, тісто загусте і потребує більше обминань. Ну а якщо дрібні тріщини, то це зробили родзинки, які були на поверхні тіста. І ще один надважливий момент, бо таке часто трапляється, здобне тісто чи ні, тут немає значення. Якщо вироби тріснули вже в процесі випікання, причина цьому лише одна – вироби недостатньо підійшли перед випіканням. Ось і все. Тому не шкодуйте часу для розстоювання, якщо вони цього потребують.
Перед випіканням змішала жовток з молоком і змастила паски. Духовка вже розігріта, 180 градусів Цельсія. Поміщаю в неї деко з пасочками і через 5 хвилин зменшую температуру до 170. Півкілограмові паски випікаю при цій температурі ще приблизно 35 хвилин, ну а менше виймаю раніше. Десь так через 15 хвилин випікання верх накриваю фольгою. Не перепікайте пасочки, щоб вони у вас не втрачали зайву вологу і тоді вони не будуть розкришуватися при нарізанні. Приготування бабок завжди хвилюючий і довготривалий процес. І якщо у вас немає часу, залишу вам в описі відеорецепт кексової бабки від А до Я лише за 1 годину. А ще в тому відео ви знайдете неймовірну глазур на желатині. А я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Вдалої вам випічки і до зустрічі!